Є знижки в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет. п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Назначимо, сьогодні починається Олімпіада. О двадцятій тридцять за Києвом в Парижі розпочнеться церемонія відкриття Олімпійських ігор. Змагання триватимуть до одинадцятого серпня. І весь цей час ми, друзі, з вами будемо стежити за спортивними перипетіями, подіями і всім тим, що відбувається навколо Олімпіади. Як живеться українським спортсменам, яка там атмосфера панує в самому олімпійському селищі містечку та як триває підготовка до відкриття? Всіма враженнями просто зараз ексклюзивно з вами поділиться олімпійський чемпіон Токіо двадцять двадцять, борець греко-римського стилю Жан Беленюк. Жане, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е,
Доброго ранку.
Гарний вигляд.
Ну да, ми тільки прокинулися, ще навіть через годину буде тільки зарядка, але зараз я знаходжуся не в Олімпійському селищі, на жаль. Ми зараз знаходимося на базі під містом Ліль, і саме тут у нас буде ще останній етап підготовки до самої Олімпіади, і лише тільки третього числа ми будемо їхати в Олімпійське селище.
А, тобто, тобто ще, ще не проінспектували, так, це селище, не подивилися, що там і як, яка атмосфера загалом.
Атмосферу я не можу сказати. Так, так, так. На жаль, тільки слідкую за соціальними мережами, бачу, що там багато вже наших е, атлетів є, що вони там е, насолоджуються цією атмосферою. І взагалі, чесно кажучи, я б з задоволенням провів би цей час там теж, але якби я так розумію, що наш тренер вирішив, щоб ми особливо не відволікалися від тренувального процесу і вирішив нас ізолювати трошки.
Ну от, власне, там за київським часом, так, це о двадцятій тридцять буде початок, так, вже офіційне відкриття Олімпійських ігор, там, ну, тобто залишається там якась лічені години, так, до цього відкриття. Е, як налаштовуються спортсмени? Що з-, зазвичай за цей час до цієї церемонії відкриття відбувається?
Ну, нічого такого особливого, всі е, спортсмени приїжджають в селище, і справа в тому, що якщо у атлета змагання, до прикладу, два, ну, завтра стартує, то я думаю, що навряд чи він буде приймати участь в церемонії відкриття. Це можуть собі дозволити лише ті спортсмени, які стартують там, ну, кілька днів після е, цієї, цієї церемонії, тому що сама церемонія, я в Ріо-де-Жанейро був учасником цієї церемонії, я вам скажу, що це нелегко.
Це дуже тривалий процес, виснажливий, кілька годин треба стояти, стояти в черзі, потім виходити дуже довго з стадіону. Я не знаю, зараз там якийсь інший формат. Мені казали, що там нібито взагалі по сцені будуть їхати на кораблях. Я це не особливо уявляю. Але якщо от стандартний вихід на Олімпійський стадіон, то це достатньо тривала історія. Ми, я думаю, що години чотири в Ріо витратили для того, щоб весь цей процес якби завершити. Тому е, я думаю, що ті, хто виступають завтра, післязавтра, вони не будуть приймати участь. Ті, хто виступає трошки пізніше, вони залюбки проникнуться цією атмосферою і е, представлять вихід нашої країни на цьому класному святі спорту.
Жане, а щось вам відомо про сьогоднішню церемонію відкриття Олімпійських ігор? А, в- кажуть, що це буде на річці замість стадіону.
Так.
Команди будуть пересуватися човнами. Що знаєте ви більше, чим будуть дивувати організатори і хто разом з Еліною Світоліною, до речі, буде нести український прапор?
Наскільки я знаю, що це буде Михайло Романчук виносити прапор разом з Еліною Світоліною. Так як я вам сказав, з приводу того, яким форм, як, який формат буде представлення команд, це те, що я і чув. Тобто це по річці будуть всі якби на кораблях. Я так розумію, що для, для кожної команди буде, напевно, якийсь окремий корабль для цього. Я, я такого ще не бачу, чесно кажучи. Чи дійсно буде дивовижно, подивимося, мені самому цікаво, чесно кажучи, ось, як це буде ем, виглядати. І залюбки б прийняв би участь в церемонії відкриття, але за, ну, це ще раз наголошую, що ми зараз, на жаль, не в Парижі, а під містом Лілі.
Так, Жане, хочемо уточнити, це буде остання ваша олімпіада? Плануєте якесь ефектне завершення особисто для себе?
Ну, дуже хотілося б, щоб це було ефектне завершення, зробили всю необхідну роботу, якби тренувальний процес, підготовка, все було належним чином пройдено. Сподіваюся, що вдасться гідно представити нашу державу. Так, я планую завершувати свою спортивну кар'єру після цих Олімпійських ігор.
Ого. Ого. До речі, приходьте в студію «Сніданку», хочемо дізнатися більше про такі, ну, такі кліше, але ваші спортивні творчі плани і куди ви будете йти, в який бік. І ще, Жанна, тут розбурхана тема про антисекс ліжка в олімпійських містечках. Вчора ми з Ігорем Цигаником дізнавалися, виявляється, організатори Олімпіади хочуть, щоб не провокувати на якісь інтимні стосунки спортсменів, тому що вони втрачають багато енергії і неефектно і неефективно виступають. А вам це заважало?
Е, Секс на Олімпіаді чи що саме?
Ну, так. Перепрошую.
<laughs> Я... Ви знаєте, якщо у людини професійний підхід, то він знає, коли чим займатися, за скільки можна займатися, за скільки ні. І, чесно кажучи, я дивився ці ролики, там якийсь гімнаст, здається, перевіряв ліжко, я вам скажу, що воно достойно його витримало. Тому я думаю, що там якість навіть ось цих <clears throat> екологічно чистих ліжок, які зроблені просто з фанери, мені здається, чи з картону, вони витримують, ну, принаймні, там таке серйозне навантаження. Тому я думаю, що в цьому проблем не буде, і ті, хто захоче зайнятися сексом на Олімпіаді, в них це все вийде. Просто єдине, що головне, якби розмежовувати першочергові плани і задачі від, від відпочинку.
Так.
Який у вас професійний підхід?
Так, ну без як, як по-іншому. Жане, за кого особисто будете вболівати з українських спортсменів і коли чекати вашого виступу?
Мій виступ стартує сьомого серпня. Буду вболівати абсолютно за кожного, за, з усіма у мене гарні відносини, давно багато кого знаю, ось тому буду пере, пере, переживати і слідкувати. Я зараз для себе відкрив нове хобі, ну, вже, правда, кілька років, це настільний теніс. Я взагалі дуже активно слідкую за перебігом подій в настільному тенісі і слідкую за тим, як, як там будуть е, змагатися топові спортсмени. Там буде і наш представник Ярослав Жмуденко, я йому теж бажаю успіхів. Але саме найпалкіша боротьба там буде серед китайців, звичайно, і теж буду пристально дивитися, хто там як буде розігрувати ці медалі і хто переможе.
Спасибі, Жан Беленюк, як ми раді вашій зустрічі з вами тут і зараз.
Дякуємо.
Завжди відкриті для вас наш ефір «Сніданку». Олімпійський чемпіон Токіо двадцять двадцять з греко-римської боротьби Жан Беленюк був на прямому включенні зі «Сніданком».
Дякую.
А зовсім скоро, друзі, спасибі, обіймаємо, Жане. І, а зовсім скоро ми дізнаємося від нашого стрибуна Олексія а, Середи. А що, а що ми, а не будемо чекати, а просто зараз дізнаємося, в яких умовах живуть наші спортсмени, а, в яких апартаментах.
Угу. В Олімпійському селищу, так.
Так, в Олімпійському селищі. Так, що там?
Так, бачимо.
Ано?
Ну, така собі кімната, коридорчик, так, оце там, де проживає. Ось така собі загальна кімната, як вітальна, так, а це тут одночасно, а, оце спальня, такі вузенькі ліжечка, бачимо в одній кімнаті, скільки там ліжок. Ось тут робоче місце, якісь полички, все таке, а, ну, ну, дуже простенько, так, ніяких таких серйозних меблів. Оце зараз спробує носком ноги, так, картонне ліжко. А, ось таким чином виглядає такий пейзаж, так, відкривається з балкону, прапор український на балконі.
Ось воно, яке, я так розумію, це продовження цього містечка, чи це вже якесь інше?
А щось там безлюдкувато, ти помітила?
Ну, таке, ну, без, ну, ну, це ж олімпійське містечко, в принципі, тому...
Тут такі порожні вулиці, можливо, це рано знято. Не знаю, але сонечко, здається, там вже наповну світить. Ну так, в принципі.
Ну, насправді мені нагадують кімнати, такий конструктор. Бачите, от в одній кімнаті два ліжка.
Ну, все ергономічно, все зрозуміло, все поряд, все працює.
Так.
Електрика, головне, є.
Дуже просто.
Франс Енерго обіцяє, що електрика, світло буде.
Угу. Це Олексій Середа, наш з трибуну воду знімав.
Ніяких відключень і черг.
Бачимо, що все максимально просто, а, ну, для того, щоб було найнеобхідніше. Отут немає такого відчуття, там, а, такого, знаєш, якогось вальяжного відпочинку.
Ага.
От для того, щоб там поспати, а, взяти чистий одяг, там перепочити.
А ти поміть, ліжка короткі, такі невеличкі, і, і ванна кімната не дуже.
А. Так я ж кажу тобі, подивися, так все. Ага, тобто ти вже з натяком.
Я без натяку.
Ти без натяків.
Я без натяків, тільки напряму.